Тобто це все звисало, медсестра розмоталася, я так подивився одним глазом. До війни повномасштабної займався футболом, професійно грав. Позивний, Фіма, бистро, коротко, і тим паче одесит. Ми вийшли з укриття, йшли на точку обміну, і нас піймала підарська FPV-шка. Був скид метра 1,5-2 від нас, що мені, що моєму побратиму осколки зайшли в руку. Три було залишилось, два вже достали в Харкові.
Поранення кінцівок складають найбільшу кількість. Інколи просто поранення, а воно закінчується з тим, що відбувається ушкодження нервів і з'являються функціональні порушення. Перестають працювати пальці, кісті.
Цією рукою я не можу зап'ястком повністю працювати. Вниз ще можу, вверх, пальці, в бік, розвернути руку не можу.
Вони потребують своєчасної допомоги, і от клініка «Virtus» пропонує таку допомогу якраз кістєвих хірургів для відновлення функції верхньої кінцівки. В одного із наших бійців є уламок металевий, який знаходиться біля променевого нерву, да, і викликає порушення функції кісті.
Один залишився ще внутрі сидить. Пошкоджені нерви, зв'язки, сухожилля і не сильно добре працює. Після обстеження, після процедур, лікуючий врач сказав, що треба робити операцію, відправили в цю клініку «Virtus».
Плануємо відновити ці нерви, виділити їх з рубців і за необхідністю зробити нейропластику, це відновлення стовбуру нерву.
Не відчуваючи болю, без будь-яких рухів в кінцівці, без будь-якого болю, без будь-яких відчуттів. Тобто це один із видів регіонарної анестезії, який ми зробили. І це також дасть йому знеболення на досить тривалий час в післяопераційному періоді.
Сподіваюсь, що буде все добре. Якщо буде можливість достати той осколок, щоб достали і щоб хоч трохи почали працювати пальці. Подивилися, що з тими нервами, що їм зробили. Перше, що да, хочеться, щоб рука відновила, щоб працювала. Зачіска і футбольна, можна сказати, і теж десь фартова, врятувала життя. Це був за збірну Італії грав футболіст Роберто Баджо. В нього був хвостик звідси починався, у мене просто вище.
Чуть-чуть як козак. Його називали Божий хвостик, плюс за його техніку, як він грав, то була фантастика. Так і в мене теж вижив, та й вирішив, що це Божа сила, Божий хвостик.